Рідні, друзі, знайомі та учні того ж навчального закладу. На подвір'ї Рівненської гімназії номер десять відбулося урочисте відкриття пам'ятної дошки. Андрій Каранюк народився в Оржеві, навчався у десятій школі Рівного, а затим вступив до Національного університету водного господарства та природокористування, де здобував фах будівельника. Андрій був вихованцем ДЮСШ «Верес». Із командою в юнацькому віці грав ДЮФЛ України. Також виступав за різні команди Рівненського району.
Андрія я знав не як директор, не як вчитель, я його знав як футболіста. Наші шляхи перетиналися на футбольному полі, я був арбітром, а він хорошим футболістом. Весь час той, що я пам'ятаю, він дійсно віддавав себе як мужнього, сильного хлопця до останньої хвилини. Навіть був момент в тому випадку, що він отримав травму, і його було найбільше слово, щоб мама тільки не знала.
Коли ж в країні розпочалася повномасштабна війна, Андрій пішов добровольцем в армію. На жаль, двадцятивосьмирічний солдат Андрій Каранюк загинув третього грудня дві тисячі двадцять другого року від отриманих поранень, несумісних з життям під час виконання бойових завдань на Луганщині.
З Андрієм я познайомилася, коли він прийшов до мене в п'ятий клас, і звернула увагу на те, що це хлопчик стрункий, гарний, з надзвичайно світлою посмішкою. Дійсно, спочатку була посмішка, а потім було слово. Андрій був дуже старанний.
Вічна слава та шана героям. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.